Всім привіт! З вами я Лайн чотирнадцять. Сьогодні ми пограємо в одну ігру, коротше, називається вона Grappling Hook. <clears throat> В цій грі ми будемо проходити дуже великий паркур. Ну, за допомогою ось таких мотузочок. Я можу високо притягуватися і, ну, що триматися за неї. Ну, думаю, можна починати. Зараз таймер засікається. Тут треба нам нажати на ось цю кнопку. Так. Там, де, тобто, руки показують вниз. Тут теж та сама кнопка. Але тут ще можна і від висоти вдаритись нормально. Во. А ось тут нам вже треба то скакнути і зажати це. Мене щось воно не дуже вийшло. В будь-якому випадку я можу зараз померти. Ай! А ви підпишіться, будь ласка, і поставте лайк. Добре? Ну, а я продовжую. Так, що у нас тут? А. Тут те саме. Ось тут є. Йой! Ой, фу! Я зробив сальто! Мені не віриться, що я зробив просто сальто. І я в цій грі ніколи не робив сальто. То окей. Щось новеньке я дізнався, не знаю, як я це зробив. Но якось. Постарався. Я просто впав, нажав вроді би на кнопку стрибок. Чи на яку? Я, на, на якусь кнопку. І я зробив сальто. Коротше, тут зараз. Та ну. Зараз помру що тут. Давайте, це не мало входити в плани. А! У мене одне хп. Окей. Я зараз чуть не помер. Це досить, це досить екстремальна ситуація. А тепер що? А, тепер скакати і чуть не помирати знову? Ну, знаєте, це дуже інтересна штука. Ось по цьому скакати.
О, навіть. Коротше, що я тут е, роблю? Та це, коротше, ось таке. Ось такі то діла! Добре, що я зараз зачепився. А то по-інакшому я помер. Окей. Зараз швидко перескакую на цю сторону. Та ну ні! Так. Я помер. Хоча б тут, я надіюсь, не пом... Я просто на цей раз я взяв і розбився. Це ще гірше, ніж просто помер... померти від того, що впасти в пустоту. Але тут в пустоту впасти, то нічого страшного. Ну, розумію, деякі етапи важкі бувають. Та ну. Чого я так падаю? Та знов гепнувся головою. Тут я що, типу, перелетіти маю? Та дуже добре я перелетів. Знаєте, підписники, я так добре перелетів був. Що? Оце прям вообще круто. Та, та зараз умру, якщо впаду. Якщо я зараз впаду, то я умру просто. Я запам'ятав, що якщо я впаду, то я помру. Розіб'юся. Я зараз помру. І знову я починаю все заново. Тут цей етап заново починається у мене. Нарешті я зміг ось сюди припхатися. І в мене вийшло. І... Ю! Якщо я тут зараз упаду, це буде найбільший фейл. Ні, я вижив. А тепер покатушки. Уї. Нормально я так покатався. А мені цього було недостатньо. Тому я роблю ще одну покатушку. Це капець.
Та... Та що це? Ай-яй! Боже! Ні, ні, я не вмру! Я не буду вмирати. Я вижив, я казав, що я не умру, я не буду помирати, бо мені лінь помирати. Ні! Якщо б я зараз розбився, це було б позорно. Ну, якщо я зараз тут на паркурі впаду, це буде проблемка. Ну тут уже треба типу перелетіти. Щось по типу такого. Та що це? Мене, мене скільки хп було, що я просто взяв і розбився насмерть майже. Окей, пробую робити так, як та дівка. Та ні, я більше ніколи так не зроблю. Це тупо, це просто тупо. Та... Я, я чуть не впав. Окей. Є. Раз. Два. Все. Проходжу нормально. Проходжу нормально. Мені надоїло падати і чуть... От зараз я впав і чуть не помер. Та... Ні! Фух, фух, фух. Я зараз розіб'юся. В екстреному випадку я просто розіб'юся. Це було щось дуже ризиковане. Так, ну тут головне вижити. Якщо ти тут не виживаєш, ну то все. Ось такі, ось така ігра. Можна сказати, на виживання. Ось сюди можна. Знаю, це трохи читерно. Mm. Але що поробиш? Потрібно. Йой, зараз. Якщо я зараз упаду, нормально. Давайте, якщо я зараз так нормально шльопнуся, то я умру. А якщо я умру, то це буде погано. Угу. Угу. Я ще ніколи це не проходив таким методом. Та окей. Будь ласка! Долетіло. Це що за дропер? У-у-у.
Е, я не пройшов дропер. Окей, тоді будемо читерити. Ага. Будемо читерити, якщо ця ігра таке. Та, та. Зрозуміло, ця ігра продумана, тут не щитериш. Окей. А що до інших іншого виду читів? Що це за кусок хламу? Сю. Окей. Йой-йой-йой-йой, чого я так намотався? Все. І скакую. Ось сюди. Лижу. Дальше куди? Сюди. Полегонько спускаємось. І що дальше? Ага. Окей. Або я зараз читерю, або я не читерю. Все, погнали. Куда дальше? Окей. Вроде бы сюда. Ой. Ось сюда, ось тако. Ось сюда. Ось сюда. Спайдермен. Спайдермен. А це мало бути так, що. Ух. Не хочу помирати. Не хочу помирати. О, нормально. І це що за палка? А. Ця палка була потрібна. Я. Я. Йой, чого я не подивився під ноги? От правило, весь час дивіться під ноги собі. Ріл. Та... Зараз я упаду. Таке. Все, можна йти. Коротше, розгон, розгон, набираю розгон. Ну, що далі це. Стоп!
Окей. Просто починаємо йти туди подальше. Подальше, ще дальше. Та давай ще тут. Щоб померти мені. Та що цього мені не хватало. Йоу! Я вижив. Я не знаю, чи в мене чекпоінт спрацював. Але якщо я тут помру, це буде погано. Бо я не знаю, чи в мене чекпоінт спрацював. Ну от і моє саме нелюбиме. Ну, як саме нелюбиме? Тут є і гірші штучки. Ага, ага. Пролітаємо всередину. Далі буде така штучка, драбинка, коротше. От вона ж моя сама нелюбима. Ех. М. Ні! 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 Я це запам'ятав. Я запам'ятав, як я помер. Я запам'ятав то все. Я запам'ятав, як я чуть не помер був. Ну і тепер можна гнати. Ось тут уже треба зупинитися. І роздумати, як би це все мені прилетіти. Так, щоб це все було. Ага. Коротше, ось тако просто якось. Все, скакаю, зажимаю. Підскакую. Знов зажимаю, підскакую. Йой, зараз умру, ну нормально, в принципі. Думаю, можна йти далі. Так, скоро буде драбина. На неї треба просто потратити багато часу. Ну, я думаю, там поставлю на паузі, може. А то це буде довго. Ні, ні. М, Окей, для вас це буде одна секунда, а для мене це буде пару хвилин мучень. Я в кінці кінців пройшов, чуть один раз не помер. Ну, окей, можна йти далі. Окей. Просто розганяюся. А що далі? А, дропер. Ну давайте. Я його теж зачитерю. Найс.
Все, дропер. Goodbye. А я, я долечу? Я зміг? Та, я зміг. І мене на цьому моменті я був зупинився. Ну окей. Коротше, зараз тут буде. Буду робити я покатушки. Ну, або я не буду нічого тут робити, таких, е, таких покатушок, ну бо я чуть вже не помер. Угу. Просто режим спайдермена включити. Я тут в кінці кінців нормально зможу захопитися. Я зараз помру. Розумієте, я зараз помру. Просто помру від цього всього. Ну. Я зараз точно помру. У мене стільки хп, скільки буде потрібно, щоб померти на цьому рівні. Ну. Ні, пліз. Все. Давай тут, ось тут. Нормально. Я можу якось дістати то. Ні, значить, покатушки. Якщо я не можу нічого дістати, то значить будуть в мене покатушки. А це вже було інтересно. Я схопився нормально і задумався. Угу. Тобто зараз по логіці, якщо я сюди прилітаю, то... Окей. Просто постараюся. Окей, ось тут уже... Та... Що це таке за напасть з цим всім? Так, а тут зараз я можу померти. Тому мені прийдеться робити паркурчик. Ультра-міні-паркурчик. Ну, все. Я був високо. Перейшов на мою. Ну відстаньте! Що ж це було? От нащо я так. Ну, от. Д... Та, ну, ні.
А щось тут я вже міг би так нормально впасти. А це тобто випробування для мене. Гарним воно було. А це що за трикутники? Або піраміди Хеопса. Я чуть не впав в ту маленьку щелину. Убу. Ні! Я вижив. Я не поранився. Я вижив. А ось і... А це що таке? А. Тобто це йому, типу, звідки звідси та взяти і щось там. Ну, та. Це типу йому впасти сюди. І летіти ось такого сюди. Ну, це вже інтересно. Ось тут зараз повторяємо. Фу! Дивіться, зараз буде мегаспуск. Три, два, один. Канат обривається і. І я сказав. О, до чекпоінту доходив. Вже полегонько помираємо, помираємо, нормально. Ми так тут. Гепнувся. Такс. Вроде бы нам ось сюди. Ось сюди. Ось сюди. Ось сюди. Дальше те саме? Так, дальше те саме. Опа, це що таке? А це що за мною? Що ви хочете сказати, мені треба зробити? Та, я тут померший. Бо мені треба зараз прискакнути якось ось тут. Мені треба, тобто, по боку ось тако паркурити. Та паркур і level дуже прикольний.
В цьому паркурі просто дуже прикольно. Особливо тут нічого довго часу не займає. І коли я сказав нічого, я так і думаю. А там більше нічого немає? Серйозно. Я не туди пішов. О. А чому це червоне? Stage Bronze. Я виграв, типу? Це мене зайняло двадцять дві хвилини гри. Ну окей. Ну що ж, підписники. З вами був я, Ан чотирнадцять. І на цьому всім па-па.